Politico опублікувало список чорних лебедів. Тобто події, які можуть статися в 2025 році.
Угу.
Я хотіла б пройтись по цих подіях, що може статися, що не може статися, і почати з того, з несподіваного альянсу Трампа, Сі Цзіньпіня і Путіна, які будуть працювати над врегулюванням конфлікту в Україні.
Чорні лебеді Politico – це не те, що може статися, а що дуже малоймовірно, що станеться. Це ж такі, типу, несподівані штуки, які навряд чи можуть статися, але їх не виключають із ймовірностей.
Несподівані.
Тобто це не так, як вони прогнозують у Politico, да, там на рік обкладинками всякими і, коротше, там своїми заявами, бла-бла-бла, як The Economist. Ну, коротше, ні, це чорні лебеді, це завжди малоймовірні варіанти. Так, союз Трампа, Путіна і Сі. Зараз. Дуже малоймовірна історія. Якісь комунікації, безумовно, можуть бути з кимось із опонентів, але співпраця з Китаєм в об'єднанні з ну, мене випадає з суперілюзорною історією. Трамп почуває себе королем Пентаклей, він ні з ким не буде ділити свою королевськість. <laughs> А уж тим паче з стратегічним противником Китаєм. Ні, якщо якась комунікація з Ерефією проти Китаю ще ймовірна, да, як така альянс і об'єднання, то саме Сі з Китаєм у цьому ключі ні. Ні.
Давай наступне. Найбільша кібератака в історії, яка знищить великий шматок світової інфраструктури. Цікавить масштаб.
А отут дуже така цікава новина, тому що кібератака масштабна в мене дійсно випадає, а от знищення половини інфраструктури – ні. Скоріше паузність. І сфера стосується грошей, грошового оберту, грошових облігацій, валютних якихось штук, тому що 8, все про бабло. Це не про знесення мережі, в якій там, я не знаю, транспорт регулюється де-небудь у Франції, трамвайчики, та, або там, я не знаю, маршруточки місцеві. Ні, це якщо і кібератака, то є по якимось або базам даних, платників чогось, я маю на увазі у форматі великих платників, банківської інфраструктури, біржової, от покласти якусь там біржову структуру. Тобто це більше про бабло. Не повністю знести – ні. Зробити паузу серйозну, застопати роботу, там, наприклад, на тиждень, на два – да. Тобто це, ну, трошки, коротше, воно інакше. А от кібератака у 25-му, да, випадає якась масштабна, да, яка внесе корективи саме от якусь фінансову сферу в світі.
Це буде причетно до цього Росія? Чи, можливо, Китай?
Коли ми говоримо про подібних хакерів, ми не говоримо про виключну приналежність однієї країни.
Угу.
Це тобі і Китай, і Росія, і купа усіх, бо спеціалісти по факту тут дуже важко буде сказати на картах, бо ми будемо бачити різнопланових спеціалістів, які здійснюють найомну за великі гроші кібератаку.
Угу.
Це як кілери.
Угу.
Неважливо, кілер був зі Штатів чи там з Британії. Він може бути британцем по крові, але там жити де-небудь в Нідерландах уже багато років. Ну, я маю на увазі, що такі речі дуже важко, по-перше, вирахувати на картах, а по-друге, це не має сенсу, тому що серед таких могутніх хакерів може бути навіть і українець, але який до України ментально як з точки зору нації, приналежності себе до національності, може взагалі не розглядати. Він буде себе вважати гражданином мира, понімаєте? Але по крові буде, наприклад, українцем, або там родом із Києва, але сидіти в Китаї, працювати на які-небудь владу когось чогось. От і все.
Так, наступний пункт – це таємні домовленості Росії, США, Ірану і Ізраїлю щодо іранської ядерної зброї і запобігання конфлікту між Тегераном і Тель-Авівом.
Якісь комунікації будуть, але я не назву їх таємними, по-перше. Ну, тобто, це взагалі не якась нетаємна історія.
Угу.
І в комунікації Штати, Ізраїль, Іран, ядерне озброєння, і не тільки, скоріше за все, Штати, можливо, там підключаться іще якісь типу Аравії, якісь країни, тому що тут велика кількість дійових осіб, там не обов'язково прямо в тому вигляді, в якому про це написали от так. Але на фіналі вони отримують менше, ніж вони домовлялися чи заслуговують. Вони наче призупинять по перевернутій помірності якісь процеси, або стопнуть їх, або задушать їх в якомусь, да, певній стадії, але це не вирішить проблему. Це скоріше замороження розробок, неуможливлення подальших розробок на якийсь певний час. Тобто це відтермінування. Чи будуть якісь жорсткіші міри? Навряд чи. Чи будуть ті перемовини, в яких Іран такий: боже, ви знаєте, ми одумалися і передумали заради цього прекрасного людства робити ядерну зброю. Ми передумали, ми все викинемо і у нас нічого не буде. Ну ні, так не буде. Ну, типу, от такої історії не проглядається.
Наступне повалення Лукашенка. Будуть же ж вибори в Білорусі буквально в січні, 26 січня. Це пов'язано з виборами?
Я би не сказала би, щоб ми говорили прямо про повалення. Це про чутки того, що є певна напруга дійсно в його комунікації і з Путіним в тому числі. І ризик на Лукашенко давно випадає ризик, і навіть зараз випадає ризик, скоріше до його життєдіяльності і так далі. Але не від його опозиціонерів, а від його вірних друзей.
Ну, тобто це от в такому ключі. Чи може бути якийсь напружений кіпіш на території Білорусі? Да, він випадав іще того року. Він випадав іще у грудні. Були якісь поползновення, я ж кажу, і я досі не можу, я передивлялася іще декілька разів, я не можу зрозуміти, з чим він пов'язаний. Він не зовсім виглядає як повалення Луки, там, я не знаю, перевороту. Воно не зовсім виглядає так, як Росія убила Лукашенка і поставила свого. Але якісь напруження достатньо серйозні, особливо які загрожують сусіднім з Білоруссю країнам, типу країн Балтії, Польщі і так далі, отам оця двіжуха випадає. Тобто є якісь, знаєте, є якісь оці нотки, зародиші на те, що щось в Білорусі ну, зріє якась не дуже стабільна ситуація. Тому прям повалення Лукашенка не зовсім коректне формулювання. Зникнення кудись Лукашенка <laughs> якимись методами, оце, да, якось ближче до тебе. Прибирання Лукашенка за 25 рік, якісь отакі от штуки, так, дестабілізація ситуації настільки, що Лука не може більше займати оцю, да, узурпаторську руку тримати на пульсі своєї країни. От в такий ключ так.
Але прям повністю повалення режиму, якась зміна кардинальна, переворот.
Поки важко сказати, це коли щось намічається, але, по-перше, не відбулися події ніякі до того, щоб воно або визріло, або засохло в зародку. По-друге, ну, є, знаєте, якби зернятко в землі, наче ти бачиш росток, але це ще не гарант, що з нього помідорчик вилізе.
Зіткнення у США через зміну кордонів штатів. Що це може бути? По-перше, зміна кордонів штатів. Це про те, що Трамп там зазіхає на інші якісь держави, чи він буде щось робити зі штатами.
Ні, ну це про його заяву того, що він хоче приєднати Канаду, Гренландію там і так далі.
Канаду.
І там, до речі, тиск у цьому напряму є. І буквально вчора дивилися питання з приводу того, чому хто там, мер Канади, ну, коротше, да, мер, по-моєму, Канади складає повноваження, саме прем'єр, то точно, да, прем'єр, вибачте, не мер, прем'єр, всі на одне обличчя.
Прем'єр Трюдо. Угу. <laughs>
І там випадав тиск на нього, якраз саме за, типу, об'єднання, доєднання до США як окремого штату Канади. Ну, коротше, і там такі штуки є, і воно буде рухатися у цей бік. Вони будуть тиснути економічно, політично, якимось таким чином, де, типу, ми тобі зіжмемо, знаєте, руку так, щоб тобі було боляче, а потім дамо тобі вихід із цього боляче. Типу, приєднуйся до нас, і ручка трошечки ослабла, і тобі вже хорошо. От якась така техніка у них на розширення Розширення штатів. І ці поползновення є. Я єдине не впевнена, що вони всунуться з ними в термін 25-го року, але за каденції Трампа вони, скоріше за все, додавлять цю тему, бо воно випадає, що дуже вирогідно, що додавлять.
Тобто це були не просто слова, щоб показати, що я такий крутий, а дійсно якісь.
Ні. Ні. Ні, там уже тиск почався.
І все-таки було теж в новинах, що це Трамп повпливав на те, що він свої повноваження склав. Тож це все не чутки.
Так, а там хто заявив про Гренландію, там хтось уже, не пам'ятаю, з політиків уже відверто заявив, що да, ми хочемо долучитися, це буде класне рішення, Гренландія чекає на доєднання до США, там щось таке.
Угу. А допис Ілона Маска, який хоче звільнити Британію.
Да, ми Ілона Маска вчора розглядали цього городського сумасшедшого людину нездорового глобаліста.
Дивились це? Угу.
Там конфлікт інтересів якийсь дуже такий, прям дуже серйозний конфлікт інтересів всередині Британії. Там такий махач політично-економічний випадає. Тобто це виключно міряння дітородними органами. От серйозно. Причому в політично-економічному якби вигляді і саме в намаганні Маска продавити якісь для себе вигідні варіанти, а Британія йому їх не дає. Ну, коротше, це такі особисті штуки.
Ну, тобто Маск націлений прямо на політику.
От.
Він піде в політику і буде якось чи ні?
Ні, це не про політику, це про популізм, це про лобіювання того, де він себе вважає гласом американського народу. От у чому момент. Не влаштовує Британія як конкурент. Штатів як не крути, верніше, можна так сказати, Штати в обличчі Маска не влаштовує Британія зі своїми королівськими амбіціями. А Британію ніхто, якби Британія не збирається відмовлятися від своїх колоніальних амбіцій, які вона має. Тільки тепер якби її колоніальний вплив, він у не загарбницькому форматі, а в економічно-об'єднанчому впливі. Там підтримки якихось держав і так далі. Тим паче на фоні того, що проглядається і в картах, що Британія розглядає варіанти якогось створення нового для себе вигіднішого альянсу, який не буде підконтрольний США, де Британія буде рулити, да, новим альянсом там в об'єднанні. А потім це підтверджується в якихось чутках, кулуарах, в новинах, що Британія думає собі там на перспективку когось з кимось об'єднати і мати гарних економічних стосунків. Така собі альтернатива ЄС НАТО в одному флаконі під якби, да, руководством Великої Британії. Ну, це не буде влаштовувати сверхдержаву, тому що виходить, що Британія знову якби, да, намагається реалізувати свої амбіції до володіння половиною світу у вигляді колоній, тільки не загарбницьким шляхом, а економічно-комунікативним. От і все.
Так, наступний пункт. Обвал ринку і глобальна паніка. Фінансова криза, обвал ринку.
Угу. Знову в мене, до речі, тут випадає натяк на те, що <clears throat> біржі, ринки і тема фінансів – це може бути стороннє втручання.
Оці кібератаки.
Знову в мене випадає натяк, да, про атаки, про якусь таку історію. Але в нас тут випадає декілька варіантів розвитку подій по ринкам. І в одному із них, бо тут таке розмежування в залежності від якихось обставин, може бути або наліво, або направо. В першому варіанті світ має помірність, тобто, якщо і якісь кризові тенденції, то вони плюс-мінус ну, легко стабілізуємі, да, отак от. Другий варіант, який, як, звісно, хитне так, хитне, вирівняється, стабілізується, але хитне. Ну, тобто тут є такі заділи на оце хитання. Який варіант куди виповзе, поки важко сказати, бо у нас ще обставин не відбулося, але такі варіанти розвитку подій є. Щоб це викликало прямо паніку, ні, паніки не, ну, саме що все капець, криза, срака, ми всі в істериці, ні, такого немає, але певні нестабільні, давайте так, ситуації на 25-й з всесвітньою економікою, вони дійсно вилазять.
Угу. І ще один пункт – масштабна епідемія в США. Чому саме в США про це говорять? Ну, чому не по всьому світу, наприклад? І
Ну, тому що США, ми говоримо про чиє видавництво, чиї інтереси та і те питання. Але заділи на пандемію якусь, вони є.
є.
Про це ще говорили. А так я про це ще говорила, коли ми розглядали обкладинку зі шприцем, і випадали, і враховуючи, що у нас відлюдник на цей рік, є там оці заділи на пандемічні штуки.
Да.
Я вчора дивилася це питання, вони можуть торкнутися. Це не буде, воно не випадає настільки жорстким, як при ковіді, але у деяких країнах воно дійсно буде отакою штукою в ізоляції і так далі. І Штати там вибірково, в тому числі. І за оцього, не тільки, до речі, оцього пневма, мега, супер-дупер віруса із Китаю, та це не останній такий всплеск якоїсь такої історії. І воно випадало як, і продовжує випадати, як, да, такі штуки, що ми можемо мати повторення пандемії не по всьому світу, але в значній її частині, у когось більше, у когось менше. По Україні воно проходить плюс-мінус 100, тому що давай відверто, нам зараз не По-перше, не до пандемій під час війни. По-друге, у нас закриті кордони і немає такого руху, як є в інших країнах.
Угу.
Да? Тобто, де ти із зараженого Китая на літаку можеш прилетіти в Європу, а з Європи в яке-небудь Торонто і рознести це просто по всьому. А таких, як ти, іще тисяча. Да? А у нас такої двіжухи не відбувається. Тому в такому об'ємі, коротше.
Угу.
От, тому якось так.
Ще одна цікава така стаття була у Вашингтон Пост. Вони там писали, що наступні кілька тижнів визначать, чи зможе існувати Україна як суверенна держава. До чого це вони і, ну, що вони мають на увазі? Чому саме суверенітет України зачепили?
Абсолютно якась маніпулятивна, хибна штука. Абсолютно. От прям віє, ми прям всі чуємо цей запах маніпуляцій, трошечки з присмаком чужих бабок, які занесли в Вашингтон Пост для того, щоб вони висрали з себе оце, що вони висрали. Ну, от знаєте, типу такого формату. У мене тут скоріше питання якихось моментів зв'язків, впливів, незалежності економіки, незалежності торгівлі. Ну, коротше, якісь боргові зобов'язання. Оця історія більше, ніж суверенність України.
Угу.
Ви вирішили ставити під сумнів існування, незалежність і суверенність державі, якій там 33 роки, ви що, очманіли там зовсім? Скільки вам заплатили, курвиська ви погані? Оце от єдине питання, яке в мене виникає і яке в мене транслюється у картах. Ну, типу, ти, хто тобі бабок заніс? Ти, паскудо, продажна. Ну, оце от десь приблизно так. Тому ділимо на 50. Нагадую, деякі видання, навіть іноземні, дуже люблять бабло. Дуже сильно. Тому деякі їх статті треба дуже сильно фільтрувати, тому що вони є проплаченими в пропагандистських цілях з різних сторін, не тільки з сторони РФ. Це може бути і внутрішні історії.